Стандартне відео з ліфта.
Знаєте, чому ми ніколи, ну, дуже рідко мама показує момент зборів, бо це, ну, просто треба бачити, як мама бігає, бігає туди-сюди.
Всім привіт, до речі.
<gasps> Ты вот это! Блин, как мне не нравится, ты ничего не приготовила.
Тут такий гарний домик, гарна доця, я вже її фотою. Гарна ярмарка.
О, этого совсем было нету.
Да, дуже гарно. Все там для діток. Якісь качельки, карусельки. Пішли квіти подивимося. Диви, квіти. Звісно ж, купили квіти. Такі молоденькі рози, такі. Ой, які вони ніжні. Вони такі ніжні на відео. Угу.
Чомусь не виглядає.
Угу. А ну. А, там еще маршмеллоуки внутри, диви. Угу. Ого. Смачного.
Дякую. Забрала пакет тільки що, точніше, я прийшла в квітковий, подивилася, там дуже мало вибору того, що мені подобається, і запитала, наскільки це можливо, щоб зараз невеличкий букет зібрали по моїм побажанням. І це зробили. А букет, знаєте, для кого? Для моєї малю... малютки, ма- мамульки. Я хочу зробити для неї такий подаруночок за те, що двадцять років тому вона мене народила. Да. Сегодня день рождения, мне двадцать лет. Така доросла, але така мала. Це моя мамулька. Да, ми в аквапарку у Вроцлаві.
Я знайшла роботу своєї мрії. Зараз вам покажу. Я знайшла роботу своєї мечти. Я теж хочу танцювати і задавати темп толпе. О, уже пошла. У! Тут уже, извините, так зима. <laughs> Снег. А вот и горочки.
Привітай тьотю з днем народження. Привіт! І повітряний поцілунок. Оті путі.
Я еще не придумала. Ой. Знаете, надо загадать так, чтобы оно потом не перевернулось. А то я получу, а не так, как я хочу.
Да, да, чітко загадуй.
Загадай так, щоб ніхто розгадати потом не смог.
А что я хочу? Хочу много <laughs> денег и мало работать.
Ну, второе у тебя уже сбылось.
Сонечко, ми тебе любимо, хай в тебе все буде добре.
Второе.
Зараз, звісно, не темно, тому не видно всієї краси, але вже така ярмарка. І зараз ми зайдемо в ці ворота. <laughs> Пішли, загадаємо бажання. І коли заходиш на цю площу ринкову, тут домики во всі сторони. І за цих будиночків, де йде торговля, ти реально настільки починаєш блукати.
Губишся.
Бо...
Але подоба bardzo od Ельзи.
Срібно.
Ну то Так, і...
А ну покажи мені.
Ні. No to jeszcze raz ciach.
А ну на інне вдягни.
Не, не на другу руку?
Ну, або, да. Ні, то, то не ten і ten. Туди ten, туди ten.
Ага, на разные пальцы.
Ну, поняла?
Типа вот так вот, что ты хочешь?
Ну да, подивись, яке тобі більше. О, голубеньке цікавіше виглядає.
Угу.
Да? Вікуся з дня народження купляю собі каблучку Пандору. Хотіла, купила і забула, да?
Угу. Ну, я давно вже хотіла.
Бо чого? Ну, хотіла, то бери.
Я як тільки вийшла ця колекція, то так.
<laughs> Да? То все.
Marzenie spełnione.
То все взяла і все.
<laughs> То так. Та-да-да-дам! Там-там-там. Я з покупочкою з днем нар... со дня рождения. Я вирішила купити на гроші, які подарували, колечко, яке давно хотіла. Вдома вам покажу, розкажу.
Довольна?
Так. Згода.
<laughs>
Dziękuję bardzo.
Довольна?
Так.
О, диви, тобі щас на дихання. <laughs> Ага.
Тільки люблю такий шопінг. Оторвалась за два роки відразу.
Не каждый день, да, снимаешь розпаковку з покупок з дня народження, да?
Ну да.
То ти вирішила і лампу поставити.
Да, можно еще сюда цветочки, корзиночку поставить. Ну, а що? Стався сьогодні незапланований шопінг разом з мамою. Купляла собі е, подарунки, робила покупки на гроші, які мені подарували на день народження. І дуже рада, зараз все вам покажу. Перше це Пандора. І це колечко від кооперації Disney і Пандора. Це колечко від принцеси Ельзи. А я була в дитинстві дуже сильна фанатка Холодного серця, саме дуже любила Ельзу, тому вирішила брати таке колечечко. Так от воно гарно виглядає. Мені дуже подобається. Наступна не менш бажана покупка — це від Yves Rocher. Це парфуми, два парфуми Naturel. Все просто тому, що е, була така промоція в честь е, Black Friday, що береш два парфуми, можна було різні взяти, але нам з мамою подобається дуже такий запах. І я взяла два парфуми по ціні одного. Дуже-дуже задоволена, я вже відкрила, звісно ж, понюхать. Виглядає запах такий квітковий, трохи лимону, трохи зеленого яблука. Мені дуже подобається такий ніжний весняний дівочий запах. Ну і Rituals, але тут більше я хочу показати не е, покупку, а презенти, які мені подарували е, честь дня народження. Е, це гель для душу і крем для рук. Мені дуже подобаються запахи від Rituals, тому якщо у вас є <laughs> Rituals в місті, то обов'язково купляйте, обирайте. Дуже сильно раджу. Ось так. Так виглядають мої покупочки. Я дуже-дуже сильно рада, вдячна тим, хто мене вітав, дарував подарунки. Да. Тепер у мене є все те, що я хотіла.